Доброї ночі! Влаштовуйтесь зручніше і дозвольте своєму диханню стати повільним та глибоким. Сьогодні ми вирушимо у подорож не до далеких зірок, а до самого початку часів. Уявіть, що ви тримаєте в руках найпершу фотографію нашого світу. Знімок, зроблений через мить після його народження. І на цьому знімку ви помічаєте щось дивне, щось, чого там не мало бути. Аномалію, яка натякає, що весь наш безмежний всесвіт може бути несправжнім. Це історія про вісь зла, загадковий космічний код, що змусив вчених замислитись. А чи не живемо ми у штучно створеній реальності? Щоб зрозуміти цю таємницю, нам потрібно повернутися на 13,8 мільярда років назад, у момент, відомий як Великий Вибух. Тоді Всесвіт був неймовірно гарячим, щільним і непрозорим. Це була сліпуча куля чистої енергії. Але приблизно через 380 тисяч років він охолов настільки, що світло змогло нарешті вирватися на волю. Це перше світло досі подорожує крізь космос, і сьогодні ми вловлюємо його як слабке мікрохвильове випромінювання, що йде звідусіль. Це реліктове випромінювання, відлуння створення, найдавніша карта Всесвіту. І згідно з нашими найкращими теоріями, ця карта має бути абсолютно хаотичною, випадковою. Температура на ній повинна бути практично однаковою в усіх напрямках. Це називається принципом ізотропії, але виявилося, що це не зовсім так. Коли наші чутливі телескопи, такі як WMAP та Planck, склали детальну карту цього реліктового фону, вони побачили те, на що не очікували. Карта була схожа на абстрактну картину, розфарбовану ледь помітними відтінками синього та помаранчевого. Сині плями – це трохи холодніші ділянки, помаранчеві – трохи тепліші. Саме з цих крихітних коливань температури згодом народилися галактики, зірки і ми з вами. Але серед цього, здавалося б, випадкового візерунка проглядалася дивна структура. Найбільші температурні плями не були розкидані хаотично. Натомість вони вишикувалися уздовж уявної лінії, що пронизує весь наш осяжний всесвіт. Ця лінія і отримала свою зловісну назву – вісь зла.
Назву їй дали не тому, що вона несе якусь загрозу, а тому, що її існування є злим для наших фундаментальних уявлень про космос. Вона руйнує гарну і просту ідею про те, що Всесвіт однорідний і не має виділених напрямків. Це все одно, що підкинути монету 1000 разів і отримати 1000 разів поспіль орла. Це можливо, але вкрай малоймовірно. Ця вісь вказує на цілком конкретну точку на небі, у напрямку сузір'я Діви. І що ще дивніше, площина нашої сонячної системи, екліптика, виявилася майже перпендикулярною до цієї осі. Шанс такого збігу менше 1%. Це виглядає так, ніби весь Всесвіт якось знає про існування нашої крихітної планетної системи. Уявіть собі безмежний океан. Ви очікуєте, що хвилі в ньому будуть рухатися у всіх можливих напрямках. Але раптом ви помічаєте, що всі найбільші хвилі, де б вони не зароджувалися, рухаються паралельно одна одній, уздовж однієї лінії. Саме так виглядає аномалія осі зла в космічному масштабі. Це відкриття викликало справжній шторм у науковому світі. Першою реакцією було припущення про помилку. Можливо, наші телескопи вловили якийсь неврахований сигнал від нашої власної галактики, Чумацького шляху. Або це просто дефект в обробці даних. Проте роки йшли, дані перевірялися знову і знову. Нові, більш точні телескопи, як от європейський Планк, підтвердили існування цієї аномалії. Вона нікуди не зникла, вона реальна. І це означає, що нам потрібно шукати пояснення. Одне з найбільш консервативних пояснень – це просто статистична випадковість. Надзвичайно рідкісна, але можлива. Можливо, нам просто пощастило жити у тому куточку мультивсесвіту, де початкові умови склалися саме таким дивним чином. Це пояснення багатьох не влаштовує, бо воно неперевірюване і звучить як спроба уникнути відповіді. Інші вчені припускають, що ми неправильно розуміємо форму Всесвіту. Можливо, він не нескінченний, а має складну, незвичайну топологію. Наприклад, він може бути схожим на гігантський бублик. У такому всесвіті світло може подорожувати по колу, і те, що ми бачимо як далеку аномалію, насправді є зображенням нашої власної частини космосу в далекому минулому.
Є і більш екзотичні теорії. Можливо, на ранній Всесвіт вплинуло щось ззовні, наприклад, зіткнення з іншим, паралельним Всесвітом. Такий удар міг залишити шрам на тканині простору часу, який ми сьогодні і спостерігаємо як вісь зла. Це прекрасна ідея, що натякає на існування світів за межами нашого. Але існує ідея, яка водночас і лякає, і зачаровує найбільше. Що, якщо ця аномалія – це не природне явище? Що, якщо це навмисний знак, артефакт, залишений творцями? Це приводить нас до гіпотези симуляції. Згідно з цією ідеєю, наш Всесвіт – це надзвичайно складна комп'ютерна програма, що працює на якомусь гігантському комп'ютері, а ми, зірки, галактики, лише частина цього коду. У будь-якій симуляції можуть бути свої обмеження або артефакти. Подібно до того, як у комп'ютерній грі світ може мати невидимі стіни або дивні графічні помилки. Можливо, вісь зла – це саме такий артефакт. Це може бути наслідком того, що обчислювальна сітка, на якій працює наша реальність, має певну орієнтацію. Це як дивитися на екран монітора дуже близько і бачити окремі пікселі, що вишикувані в ряди. На великому масштабі ми бачимо гладку картинку, але на фундаментальному рівні залишається структура. Ця ідея перетворює космологію на щось подібне до археології. Вчені, вивчаючи реліктове випромінювання, стають схожими на програмістів, які намагаються знайти помилки у вихідному коді реальності, щоб зрозуміти, як вона влаштована. Звичайно, це лише гіпотеза. У нас немає прямих доказів того, що ми живемо в симуляції, але вісь зла є одним з найсильніших непрямих аргументів на користь цієї ідеї. Вона показує, що Всесвіт може бути не таким випадковим і природним, як нам здається.
Уявіть собі архітектора, який проєктує величну будівлю. Навіть у найскладнішому і найпрекраснішому дизайні можна знайти сліди інструментів, лінії креслень, якісь базові осі, від яких він відштовхувався. Можливо, вісь зла – це саме така фундаментальна вісь, закладена в основу нашого світу невідомим архітектором. Або, можливо, це послання? Уявіть цивілізацію настільки розвинену, що вона здатна створювати цілі всесвіти. Як би вона залишила свій підпис? Не на планеті, не на зірці, а на самій тканині реальності, щоб його можна було побачити з будь-якої точки, у будь-який час. Вісь зла ідеально підходить на роль такого підпису. Це змінює наше сприйняття космосу. Він перестає бути холодним і байдужим. Він стає загадковим, одухотвореним, можливо, навіть розумним. Кожен погляд на нічне небо стає спробою прочитати повідомлення, яке старше за самі зірки. Існує також холодна пляма, ще одна велика аномалія на карті реліктового випромінювання. Це надзвичайно велика і холодна область, існування якої теж дуже важко пояснити стандартною моделлю. Деякі вчені вважають її синцем від зіткнення з іншим всесвітом. Коли ми розглядаємо вісь зла разом з холодною плямою та іншими дрібнішими аномаліями, картина стає ще більш дивною. Складається враження, що наш Всесвіт сповнений загадок, які натякають на глибший, прихований від нас рівень реальності. Наука продовжує шукати відповіді. Можливо, майбутні, ще більш точні телескопи зможуть розгадати цю таємницю. Можливо, ми знайдемо просте фізичне пояснення, і ідея про симуляцію залишиться лише красивою казкою. Але поки що ця загадка залишається з нами. І це чудово, бо саме такі таємниці рухають науку вперед і розширюють межі нашої уяви. Вони змушують нас ставити найглибші питання: хто ми, звідки ми прийшли і яка природа нашої реальності.
Ця аномалія не є чимось страшним. Навпаки, вона наповнює Всесвіт дивом. Вона говорить нам, що навіть у найбільших масштабах, у відлунні самого створення, є місце для несподіванок та таємниць, які чекають на своє відкриття. Подумайте про це. Лінія, що пронизує увесь видимий світ. Вісь, навколо якої, можливо, організована вся структура буття. Це не просто фізичне явище. Це поезія космосу, написана мовою математики. Можливо, наш зв'язок із сонячною системою не випадковий. Можливо, це натяк на те, що наше місце у Всесвіті є особливим. Не в сенсі географічного центру, а в сенсі якогось глибшого, ще незрозумілого нам задуму. Неважливо, яке пояснення виявиться правильним, чи це збіг, чи недолік теорії, чи слід творця. Сам факт існування осі зла робить Всесвіт набагато цікавішим місцем. Він стає схожим на старовинну книгу, написану невідомою мовою, де ми тільки починаємо розшифровувати перші літери. І поки ви повільно занурюєтесь у сон, дозвольте цій думці заспокоїти вас. Думці про те, що реальність набагато складніша і дивовижніша, ніж ми можемо собі уявити, що ми живемо всередині великої таємниці. Можливо, колись ми знайдемо відповідь, а може й ні. Але сама подорож до цієї відповіді, саме споглядання цієї грандіозної загадки наповнює наше існування глибоким сенсом і красою. Нехай ця космічна таємниця стане для вас колисковою, нагадуванням про те, що світ сповнений див, і що навіть у відлунні Великого Вибуху можна знайти гармонію, порядок і, можливо, навіть чийсь мудрий задум. Солодких снів у цьому загадковому, прекрасному всесвіті.
Отже, сьогодні ми доторкнулися до однієї з найбільших загадок сучасної космології. Ми дізналися про реліктове випромінювання, найдавніше світло у Всесвіті, і про те, як на його бездоганній, здавалося б, карті проявилася вісь зла, аномальна структура, яка ставить під сумнів самі основи нашого розуміння реальності. Вона наче компас, що вказує у невідомість. Чи є це доказом того, що наш Всесвіт – це ретельно продумана симуляція, чи слідом від зіткнення з паралельним світом, або ж просто неймовірним збігом? Відповіді поки немає. Але сам факт існування такого питання перетворює нічне небо на захоплюючу головоломку. Дякую, що провели цей час зі мною у цій подорожі до витоків буття. Якщо вам сподобалося, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, щоб ми могли й надалі разом досліджувати таємниці космосу. А тепер я хочу запитати вас, як ви вважаєте, що ховається за аномалією осі зла? Це випадковість чи чийсь свідомий задум? Поділіться своїми думками у коментарях. А зараз просто відпочивайте. На добраніч.